Вітаю, шановні п'ятикласники! Темою нашої бесіди будуть таємниці, які приховують хребетні тварини. Я думаю, важко уявити собі лісову галявину чи озеро без тварин. Тож першим завданням нашої зустрічі є з'ясувати основні риси будови та способу життя організмів, які носять загальну назву хребетні тварини. Спочатку ознайомимося із холоднокровними хребетними тваринами, адже холоднокровними тваринами є ті організми, які не можуть підтримувати постійну температуру тіла, тому їх температура залежить від температури довкілля. Ви, мабуть, помічали, що після холодної ночі ранньою весною млява ящірка вилазить на пеньочок і ловить сонячні промені для того, щоб підняти власну температуру тіла. А от теплокровні тварини здатні підтримувати власну температуру тіла незалежно від температури навколишнього середовища. До таких тварин належать птахи і ссавці. Наше знайомство розпочнемо із риб. На прикладі окуня звичайного. Ця тварина рухається у воді за допомогою плавців. Її тіло вкрите шкірою, поверх шкіри знаходиться луска. Дихає окунь звичайний за допомогою спеціалізованих органів для дихання у воді – зябер. Розмножується ця тварина, відкладаючи ікру. Наступна група хребетних холоднокровних тварин – це земноводні. До них відносяться жаби, тритони, саламандри. Ознайомимося із земноводними на прикладі жаби озерної. Жаба озерна рухається за допомогою кінцівок. Кінцівки п'ятипалі. Дихає вона за допомогою легень, спеціалізованих органів дихання на суші. Але в зв'язку з тим, що земноводні – це перші істоти, які заволоділи наземним середовищем, їх легені мають недосконалу будову, тому на допомогу приходить шкіра. Отже, ці тварини дихають легенями та шкірою. Шкіра у них гола, вкрита слизом для того, щоб зменшити висихання. Розмножуються земноводні, відкладаючи ікру. Через деякий час з ікри народжується личинка, яку ми звикли називати пуголовком. Дуже різноманітною є група плазунів. До них належать хребетні тварини, такі як ящірка, черепахи, змії та крокодили. Ці тварини рухаються за допомогою п'ятипалих кінцівок, але кінцівки розміщені таким чином, що їхнє тіло наче ковзає по поверхні землі. Тому і назва цих тварин – плазуни. А от змії взагалі кінцівок не мають. Шкіра у плазунів суха і вкрита роговими лусками. Дихають ці тварини за допомогою легень, розмножуються, відкладаючи яйця.
Теплокровні тварини дуже поширені на планеті істоти. Завдячуючи своїй здатності виробляти та підтримувати температуру тіла на високому рівні, вони легко розселилися в районах із холодними зимами. Птахи здатні літати, адже вони перетворили свої передні кінцівки на крила. Їхнє тіло вкрите пір'ям, дихають вони легенями, а розмножуються, відкладаючи яйця. Ссавці також мають кінцівки для пересування, але ці кінцівки різної будови в залежності від того, як пристосувались до середовища. Шкіра ссавців має різноманітну кількість залоз і вкрита волосяним покривом, яке ми називаємо хутром. Дихають ссавці за допомогою легень, але найголовнішою ознакою ссавців є народження малят та вигодовування їх молоком. Отже, зробимо певні висновки. До хребетних тварин відносяться риби, земноводні, плазуни, птахи та ссавці. Хребетні тварини дуже різноманітні. Для кожної групи хребетних характерні свої особливості будови. Ці особливості відповідають способу життя тварин і є пристосуванням до свого середовища існування.